Добре. Фізіологія харчових продуктів. Почнемо з класифікації їжі. Ділиться вона на нутрієнти та нехарчові речовини. До нутрієнтів ми відносимо білки, пептиди, незамінні та замінні амінокислоти, вуглеводи, ліпіди, водорозчинні вітаміни, а також вітаміноподібні та мінеральні речовини. До нехарчових речовин відносяться баластні сполуки, целюлоза, захисні компоненти харчових продуктів, що беруть участь у забезпеченні функцій бар'єрних тканин, що покращують знешкоджуючу функцію печінки, фактори захисту проти мікроорганізмів і вірусів, факторів, що впливають антиканцерогенний ефект, смакові та ароматичні речовини, антиїстівні компоненти, компоненти їжі, що несприятливо впливають на організм, у тому числі канцерогенні речовини. Почнемо з захисних компонентів харчових продуктів. Почнемо з речовин, що забезпечують функції бар'єрних тканин. До них відносяться вітаміни А, С, П, групи В, Е, наприклад, ретинол, а також багато вітамінів групи В, необхідні для утворення структурних компонентів слизової оболонки дихальних, сечостатевих шляхів, травного тракту, шкіри. У підтримці цілісності мембрани клітин, забезпеченні нормальної щільності стінок кровоносних судин беруть участь токоферол, аскорбінова кислота, біофлавоноїди. Ці вітаміни також впливають на властивості антиокиснювачів, пригнічуючи перекисне окиснення ліпідів, обираючи тканини від, оберігаючи тканини від появи вільних радикалів. З'єднання, що покращують знешкоджуючу функцію печінки, до них відносять сполуки, які забезпечують процеси гідроксилювання, метилювання токсичних речовин у печінці, і джерелами рухливих метильних груп є метіонін, вітамін У, вітамін В або пангамова кислота, холін, бере участь у знешкодженні глутамінової кислоти, на таку, на таку речовину багат буряк та інші рослинні продукти. Речовини, що беруть участь у захисті організму від мікроорганізмів та вірусів, це фітонциди. Вони містяться у багатьох рослинних продуктах, наприклад, сік антонівських яблук, бактерицидний по відношенню до дизентерійної палички. Фітонциди мають важливу властивість, вони не засвоюються організмом людини, тому проходять транзитором через весь шлунково-кишковий тракт, знешкоджуючи мікроорганізми. Фітонциди є в гірчиці, хріні, чеснику, цибулі, петрушці, капусті, буряку. Вітаміни, що, речовини, що виявляють антиканцерогенні ефекти, ретинол, вітамін А, він захищає ротову порожнину та шлунково-кишковий тракт, сечовий міхур. Комплекс аскорбінової кислоти, токоферолу, ретинолу та цистеїну. Також вітамін К, джерела, що містяться у тому числі морква, капуста, паста з океанічної креветки, баластні речовини целюлоза, запобігає розвитку раку товстої кишки, бета-ситостерол міститься у рослинних оліях, зменшує ймовірність появи раку товстої кишки.
Джерела захисних речовин – молоко, сир, молочно-кислі продукти, нежирні сорти м'яса та риби у відвареному вигляді, яєчний білок, рослинні олії, хліб, борошно. Бажано, щоб ці речовини потрапили в організм людини у комплексі. Слід пам'ятати, що у продуктах містяться і речовини, які протидіють появу позитивного ефекту захисних речовин. Зокрема, це продукти, багаті холестерином, жири у великих кількостях, кава, чай у великих кількостях. Кофеїн викликає мобілізацію жиру з жирового депо, тому в депо знову синтезується з вуглеводів чергова порція жиру. Речовини, що містяться у високих концентраціях, біогенні аміни, наприклад, тирамін, норадреналін, дофамін, серотонін. До останніх відноситься багато сортів сиру, наприклад, сир чеддер, також шоколад, ананаси. А антихарчові речовини, вони не мають токсичності, але блокують або гальмують засвоєння нутрієнтів. До них відносяться антиферменти, тобто речовини, що блокують пепсин, трипсин, альфа-амілазу. Такі речовини містяться в сирих бобах, яєчному білку, пшениці, вуглеводи, які при термічній обробці з'єднуються з амінокислотами і пов'язують їх, перешкоджаючи їх всмоктуванню, антивітаміни, демінералізуючі речовини. Компоненти їжі, що несприятливо впливають на організм. У продуктах та напоях можуть міститися природні токсичні сполуки – лектини, небілкові амінокислоти, глікозиди. Лектини – це глікопротеїни, що мають місцеву і загальну токсичну дію. Вони порушують всмоктування в тонкій кишці, підвищують проникність стінок кишечника, тому викликають проникнення чужорідних речовин у кров та аглютинацію еритроцитів. Ці речовини містяться в бобових, арахісі, паростках рослин, ікрі риб. Теплова обробка, особливо гідротермічна, руйнує лектини. Ціаногенні аміни містяться в ядрах кісточок мигдалю, абрикосів, вишні. У цих ядрах є фермент, який руйнує ці аміни. Внаслідок цього утворюється синильна кислота. Так відбувається, наприклад, при тривалому зберіганні джерел ціаногенних амінів, наливки, настоянки на плодах з кісточками. Соланін – токсична сполука, яка утворюється в позеленених бульбах картоплі. Канцерогенні речовини – це поліциклічні ароматичні вуглеводи, які утворюють, утворюються в обвуглених ділянках харчових продуктів, у перегрітих жирах, у продуктах копчення. До канцерогенних речовин відносяться нітрозосполуки, вони містяться в продуктах, які піддані посолу, копченню, зберіганню в сирому, нерозрізаному або вареному вигляді при недостатньо низькій температурі.
Обмін макронутрієнтів у стані насичення. Вуглеводи, абсорбовані в тонкій кишці у вигляді глюкози в плазмі крові, потрапляють в систему портальної вени. Підвищення рівня глюкози в портальній вені стимулює виділення інсуліну підшлунковою залозою. Один із найбільших значущих ефектів інсуліну полягає в його дії на переносники глюкози глют чотири в інсулінозалежних тканинах, жировій та м'язовій. І, як відомо, першим органом, куди потрапляє глюкоза з портальної вени, є печінка. Там, за участю неінсулінозалежних переносчиків, затримується близько п'ятдесят відсотків глюкози. Та нарешті інсулін підвищує рівень активності глікоген-синтетази у печінці та м'язах, що веде до накопичення глюкози у вигляді глікогену у стані насичення. Обмін макронутрієнтів у стані голоду. Людський організм має видатну здатність витримувати тривале утримання від їжі, дозволяючи людині виживати в період нестачі або відсутності продуктів харчування. Механізми адаптації дозволяють використовувати колись накопичені організмом поживні речовини лише на рівні, необхідному підтримці базової активності. Одним із факторів, що ведуть до розвитку незворотних для організму станів, є порушення надходження достатньої кількості білка з їжі. У вегетаріанців, що повністю виключають білки, білкові продукти зі свого раціону, розвивається харчу... захворювання квашіоркор. Назва цього захворювання прийшла з Гвінеї, де так називають стан, що розвивається у первістка при переході з грудного вигодовування на позбавлену білків вуглеводну їжу, яку в основному вживає бідне населення країни. Захворювання пов'язане з гострим дефіцитом протеїнів і наступною гіпоальбумінемією. Глюкоза – це життєво важлива поживна речовина, необхідна для діяльності мозку, нервової системи, клітин, черевної та білкової білої крові, червоної та білої крові. І для підтримки функцій цих органів рівень глюкози в крові повинен залишатися в межах певних значень. У початку, на початковий період голодування глюкоза утворюється завдяки дії гормонів глюкагону та епінефрину на глікоген. І, як правило, цей ресурс вичерпується протягом двадцяти чотирьох годин. З цього моменту глюкоза синтезується, синтезується, використовуючи протеїн як субстрат. Катаболічні гормони епінефрин, тироксин і глюкагон стимулюють вивільнення протеїну із м'язової тканини, що використовується як субстрат для глікоген-синтезу. При цьому запас глікогену ніколи повністю не закінчується. В організмі завжди є достатньо необхідних для нього для його ресинтезу. Якщо голодування триває і організм змушений адаптуватися до цього, глікоген синтез у печінці знижується з рівня продукції дев'яносто відсотків до рівня менше п'ятдесяти відсотків. Частина, що залишається, надходить з нирок. Ні мишці, ні мозок не здатні виробляти чисту глюкозу, і м'язи виробляють необхідну для глікоген-синтезу піруват та лактат. Цей процес називається циклом Корі. У мене на цьому все. Дякую за увагу.